Ми провели оновлення пологового відділення. Відтепер ми маємо дванадцять ліжок-трансформерів для пологових залів і сорок сім ліжок для післяпологових палат.
Ліжка моделі Фрея в Україні представлені вперше і є тільки у Львівському перинатальному центрі у всіх одинадцяти пологових залах. Це забезпечує роділлям максимально безпечні та комфортні пологи.
Нещодавно я народила прекрасну донечку в цьому чудовому закладі. Мені дуже пощастило, що я попала, власне, сюди. А, мій досвід родів був насправді прекрасний, тому що все було максимально комфортно, умови були просто чудові. А, ліжко було дуже е, зручне, тобто е, я себе почувала розслабленою і абсолютно не напрягалася, а насправді було як на відпочинку.
Мене звати Марія, <laughs> недавно стала мамою. Хочу показати, розказати, що ми лежимо в такій палаті. У нас гарне ліжечко функціональне, має такий класний пульт. Е, і так само, як дитинка під нахилом, можна собі зробити це ліжечко так само підняти. І навіть коли я беру малючка собі до себе, так само розміщаємося і гарно тут лежимо. Тут є різні функції, дуже комфортно. Е, Є класні ці спинки, що можна, щоб дитинка не, не впала, такий захист, воно так гарно легенько все піднімається тут, опускається. Все дуже просто і легко. Нам все дуже подобається і дуже класно, що ліжко е, таке досить високе, тому що після пологів трохи тяжко так низько сідати, і все дуже класно продумано.
Проєкт здійснено завдяки підтримці Канадсько-Української фундації. І команда Львівського перинатального центру щиро дякує за спільну роботу.
Перинатальний.